Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 29 січня 2026 року. І сьогодні прогноз незвичний, бо сьогодні на чатуванні Ліс Кохання, унікальний оракул, який не тільки про почуття, але і про багато чого ще. Створила цей оракул Вероніка Темна. Хто це така, я не знаю, якась ворожка. І вона об'єднала великі аркани Таро і колоду відомої ворожки Ленорман. І сьогодні буде цікавий прогноз тим, що буде загальна карта дня, буде дві карти за знаком зодіаку і ще додаткові карти за днем народження, тому у кожного глядача буде свій окремий персональний прогноз. Що стосується 29 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, в цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий для вас день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці карта за днем народження. Давайте зосередимося на цьому дні, на четвергу 29 січня. До речі, це останній четвер січня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта, яка буде діяти на всіх, хто подивився і не подивився цей прогноз, це образа. Бачите, він та вона сидять і не дивляться один на одного. Тобто сьогодні той день, коли ви можете образитись, чи вас може хтось образити. Зверніть на це увагу, намагайтеся бути толерантними, якщо ви не бажаєте зробити біль якійсь людині, яку ви кохаєте. Намагайтеся цього дня бути обережними в своїх словах, щоб слова не зробили якусь шкоду людині, яку ви кохаєте. Тож бережіться, особливо також плітки можуть впливати на ці образи. Менше слухайте людей, більше слухайте своє власне серце. Розпочинаємо з водоліїв. Дві карти. Перша карта Загалом, що очікувати від цього дня? Ну що ж, ви будете щось згадувати. Ваші спогади, вони вас повертають назад. Можливо, ви згадуєте про якусь людину, з якої не сталося, як гадалося, і тому ви можете трошки бути меланхолійні та сумні. Одначе є ще одна карта, це виклик дня, чого очікувати. Бачите, рутіна. Тут він та вона сидять і не дивляться навіть один на одного, дуже схожі образи на загальну карту дня, образа. Тобто сьогодні день він буде сповнений тими самими справами, якими ви займаєтесь постійно, нічого нового очікувати від цього дня не слід. Якщо ви подружня пара або люди, які кохають один одного, сьогодні не буде таких яскравих почуттів, сьогодні буде звичайний сірий день, тому не треба очікувати чогось надвеликого саме від цього четверга. Далі риби. Відьма, будьте обережні, це одна з найнебезпечніших карт в цій колоді. Це помутніння розуму, це якісь психічні розлади, які можуть сьогодні на вас навалитися. Це якась жінка, яка підчакловує над вами і вона намагається зробити вам шкоду. Тож бережіться сьогодні жінок, жінки сьогодні можуть бути досить неадекватні, а якщо ж ви відчуваєте якусь травму, якийсь біль, намагайтеся якимось чином цього позбутися, бо все може закінчитися дуже погано. Це карта божевілля, коли, як то кажуть, едет крыша не спеша, тихо шифером шурша. І виклик дня для риб. Бачите, тягар, вага, яку тягне жіночка. Якщо ви є жінкою, це натяк є саме на вас, що ви тягнете за собою дуже багато вантажівки, і це ваші якісь минулі програші, це також можуть бути якісь люди, яких ви тягнете за собою, як оця жіночка, і дуже напружено ви все це робите. Намагайтеся позбутися тягаря, бо може все закінчитися досить погано, бо перша карта натякає на те, що сьогодні психічно ненормальний день. Далі овни. О, пристрасть. Якщо у вас є людина, яку ви кохаєте, ви сьогодні можете влаштувати справжнє свято сексу. Сьогодні головне не тримати все в собі. Якщо у вас є якісь почуття до людини, кажіть про це, а краще робіть те, чого ви вже давно бажаєте. Пристрасть каже про те, що вам важко буде утримувати свої внутрішні імпульси, і якщо у вас вже давно не було сексуального партнера, сьогодні ви можете з цим розквитатися і розпочати нормальне життя. І виклик дня – лист. Листування. Бачите, жіночка щось комусь пише. Можливо, ця пристрасть якраз і буде У тому, що ви напишете тій людині, до якої у вас лежить ваше серце, до якої є почуття. Листування – це підпис різних також договорів. Сьогодні непоганий день саме для цього, для того, щоб заключати будь-які договори, ну і щось писати, оскільки люди зараз вже не пишуть паперові листи, напишіть тим людям, яких ви поважаєте, яких ви кохаєте, і ви тоді відчуєте справжню пристрасть. Далі тільці. Расчет, користь. Бачите, тут така повія намальована. І це, напевно, якщо ви жінка, це для вас установка, що сьогодні ви можете проявляти свої корисливі якості. І, окрім цього, щось для себе, якусь мати вигоду з цього, якусь користь. Якщо ж ви чоловік, будьте обережні, можливо, вас використовувати буде якась жіночка у своїх цілях. І виклик дня – ревнощі. Що ж, це несподівано. Тобто є дві жінки, якщо ви чоловік, які борються за ваше серце, за вашу увагу і за те, щоб ви були з кимось з них. Тобто ми тут можемо побачити білявку і чорнявку, і чорнявка вже готова всадити свій меч у спину цьому чоловіку. Будьте обережні, сьогодні якісь відносини, вони можуть сильно похитнутися тільки тому, що ви не бачите цю суперницю чи суперника, але він чи вона таки існує. Далі, близнюки. Красота. Не забувайте про красу, особливо якщо ви жінка. Не забувайте про те, що зовнішній вигляд, він може зробити дуже великі плюси сьогодні для вас. Якщо ви будете красиво виглядати, від вас буде дуже гарно пахнути, і ви будете такий вигляд мати дуже впливовий зовнішній, то і будь-які справи у вас будуть вирішені на вашу користь. І виклик дня. Дитинство. Не бійтеся впадати в дитинство. Можливо, в деяких моментах треба проявити себе як дитина, а не як доросла людина. Ну і дитинство – це ще натяк на те, що сьогодні вам гарно провести цей день, а може й вечір, саме з дітьми. Діти вам сьогодні принесуть задоволення і заспокоєння. Далі, раки, служанка. Що ж, сьогодні ви бажаєте, щоб комусь прислуговувати, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, ви будете виконувати роботу якогось чоловіка, а може й жінки, які будуть вами керувати і маніпулювати. Не слід проявляти свою пихатість, слухайте людину, краще прислужити людині, ніж потім з нею сваритися. І виклик дня для раків.
Бачите, укріплення, закріплення. Тобто ви можете спільно щось робити і допомагати. І таким чином ви можете не тільки зростати самостійно, а ще й допомагати якомусь маленькому паростку окріпнути і рости вверх. Тобто сьогодні позитивні моменти, саме якщо у вас є партнер чи партнерша, ви можете спільно щось зробити цікаве. Далі, леви. Різниця. Досить така протилежна карта. Вона каже про те, що є велика різниця між вами і тією людиною, яка на вас поклала око. Вам треба зрозуміти цю різницю. Якщо ви цього не будете розуміти, то тоді доля все розставить на свої місця, і ви потім таки збагнете, у чому велика різниця між вами. Ви також сьогодні можете порівнювати себе з кимось, це закономірно. І виклик дня — маніпуляція. Вами хтось маніпулює, хтось прив'язав до вас оці невидимі нитки і дьоргає за вас. Тож ви сьогодні можете самі того не збагнути, як стати жертвою чужої маніпуляції. Будьте обережні, будьте все ж таки вперті в своїх якихось бажаннях і не треба сьогодні вестися на маніпуляції, бо в такому випадку вас будуть довго використовувати, а ви про це навіть і не будете знати. Далі діви, болото. Болото — це про алкоголізм та наркоманію. Сьогодні вам хочеться відірватися від реальності, і тому це може призвести вас в найтемніші закутки життя. Ви сьогодні просто можете безпробудно бухати, що не принесе користі ані вашому мозку, ані вашому тілу. Будьте обережні, сьогодні вас обставини будуть спонукати просто випити або покурити. Я не знаю, що ви там зловживаєте чимось, але рекомендую вам не впадати в меланхолію, щоб вас не тягнуло на дно стакану. І виклик дня — біль. <clears throat> От чому ви будете бажати випити, бо хтось вам приносить біль або фізичну, або моральну, або духовну. Сьогодні ви можете стати жертвою чогось насильства, особливо якщо ви жінка, будьте обережні, сьогодні якийсь чоловік може вам дуже сильно нашкодити. Далі, Терези, самоаналіз. Вам треба зануритися всередину себе, зрозуміти, де ви, а де не ви. Сьогодні той день, коли ви можете медитирувати, шукати якісь відповіді з свого нутра, свого внутрішнього я, і вам буде чітка відповідь, як себе вести. Концентрація та самоаналіз – це дуже гарний Гарні інструменти цього дня. І виклик дня: друг, товариш. Вам сьогодні може допомогти якась людина. Бачите, <clears throat> жіночка їде на коні, так як рік коня, і вам сьогодні може допомогти саме людина, якщо ви бажаєте реалізувати якісь свої ідеї цього дня, то покладайтеся на партнера, він чи вона вам допоможе. Далі, скорпіони. Вибір. Ви стоїте між двох шляхів. Від вашого вибору багато чого залежить цього дня. Ви можете зробити неправильний вибір, і все піде дуже не тим шляхом, як ви планували. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся обирати. Вибір сьогодні у вас є. І виклик дня — клітка. Тобто ви можете вибрати неправильний шлях і потрапити в полон. Що це за полон? Сердечний полон, чи це людський полон? Це вже буде залежати конкретно від вас. Будьте обережні. Сьогодні не той день, коли ви можете вирватися з того оточення, в яке потрапили. Це, можливо, психологічне оточення, а може бути і суто фізичне оточення. Далі, стрільці. Самітність. Сьогодні вам треба трошки побути на самоті. Чим менше ви будете бачити людей, тим спокійніше ви будете всередині своєї натури. Пам'ятайте, що самітність не може тривати вічно, рано чи пізно воно закінчиться. І виклик дня — опіка. Є людина, яка вами опікується. Це, можливо, чоловік, можливо, жінка. Загалом вам сьогодні потрібно душевне тепло від однієї людини. З самітності вас може вирвати якраз людина, яка вас щиро кохає не на словах, а на справах. І нарешті козироги. Правосуддя. Це про правосуддя справжнє. Тобто сьогодні ви можете зіткнутися з якимись людьми правоохоронних органів, які будуть намагатися вам щось з вас взяти чи якось вас <clears throat> покарати. Але вам не треба цього боятися. Пам'ятайте, що закон Божий на вашому боці. Якщо ви не грішили, нічого поганого з вами не станеться. Зберігайте внутрішню рівновагу і намагайтеся сьогодні не нервувати. І виклик дня Винашування – це найвища карта цієї колоди, 50-та карта, це закінчення довготривалого періоду на свою користь. Вона дуже схожа на великий аркан Таро Всесвіт, і вона каже про те, що закінчується довготривалий якийсь період. Сьогодні ви можете виносити своє дитя, свою ідею, і ось-ось вона народиться, і народиться щось нове. Загалом карта досить позитивна, вона означає кінець довготривалого періоду, кінець вагітності і можливість народити щось нове. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, лінощі на вас можуть навалитися, і вам не буде хотітися щось робити. Щось можете відпочити сьогодні, не напружуйтесь, бо чим більше ви будете спати сьогодні, тим краще себе будете почувати. Це не той день, коли ви можете зробити щось велике. Тому, якщо ви відчуваєте, що треба відпочити, можете зробити собі додатковий вихідний. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Сніжна королева – це перш за все для жінок. Ваше серце холодне, у вас немає людини, з якою ви можете поділитися своїми тяжбами, своїми радощами. Намагайтеся якось позбутися цієї снігової крижинки, яка наліпла на вашому серці. Ви сьогодні закрита людина, незважаючи, хто ви, чоловік чи жінка. Якщо ви чоловік, ви зіткнетеся з тією сніжною королевою, яка вам нічого гарного не дасть, а може лише забрати. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, інтуїція. Інтуїція – це підказки, які є у просторі і у вашому внутрішньому світі. Це не треба дивитися на речі, не треба слухати, що вам кажуть, треба відчувати. Чим більше у вас буде чуттєвості, тим правильніше ви виберете шлях на цей день, і ніщо вас тоді не зможе увести від правди. Інтуїція вам обов'язково підкаже. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, благодарність. Будьте благодарні людям. Пам'ятайте про те, що все, що відбувається у вашому житті, навіть маленькі радощі, вони повинні приносити вдячність від вас людям. Благодарність – це про ваш внутрішній стан на цей день. Чим більше ви будете віддавати, чим більше ви будете благодарні, тим буде краще для вас. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця знання. Знання – це про вашу мудрість, про ваш досвід, який може сьогодні вам знадобитися. Сьогодні гарний день для того, щоб навчати інших людей або навчатися у старших людей. Слухайте те, що вам кажуть люди мудрі, які вже пройшли цей досвід, і тоді не буде ніяких поразок. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, зустріч. Зустріч з людиною, незвичайна зустріч, ви цього не планували, але ви таки зустрінете або жіночку, або чоловіка, або це буде просто зустріч в смартфоні, ви просто з кимось знову спишетесь або зідзвонитесь і зможете запланувати зустріч на майбутнє. Сьогодні саме парні відносини, вони приносять вам нові якісь перспективи, особливо якщо ця зустріч несподівана, зверніть на це увагу, нічого випадкового немає. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта волі, свободи. Сьогодні ви вільні робити все, що завгодно, вільні відпочивати, вільні працювати, але чим менше ви на себе накладаєте тягарів, чим менше ви тягнете груз іншої людини, це вантажівку, тим краще для вас. Сьогодні день, коли ви можете просто свободно так стояти і відчувати усіма своїми фібрами всесвіт і людей, оточуючих вас. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, карта сили – це карта якраз із великих арканів, і вона каже про те, що сьогодні ви контролюєте свої внутрішні імпульси, сьогодні у вас є ресурси, сьогодні ви можете керувати навіть левом, якщо у вас є на те бажання. Карта сили – це, по-перше, про здоров'я, а по-друге, про те, що ви можете виграти завдяки своїм заняттям, завдяки тренуванням. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця – стіна. Ви вистроїли біля себе стіну, крізь яку важко достучатися до вас. Ви не розумієте людей. Ваша стіна – це є та сама преграда, яка не дозволяє людям дістатися до вашого серця. Ви дуже схожі на снігову королеву, жорстокість є якась у вас, зверніть на це увагу і пам'ятайте на те, що дійсно для того, щоб захиститися від людей агресивних, треба Вистроїти, вибудувати якусь заборону, якийсь кордон поставити, але якщо це людина, яка дійсно вам дорога серцю, то намагайтеся більше спілкуватися і менше споруджувати отаких стін навколо себе. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти Ліс Кохання, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом. Напишіть щось про ці аркани, якщо ви їх вперше бачите. Можете написати потім, що у вас сталося на цей день, на який вони вам розповідали. А я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.